Імперські плани імперіалістичної Росії йдуть набагато далі, ніж території України.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Цього разу кривавий план Путіна розрахований на багато країн світу. Про це відзначив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Він заявив, що певні процеси, спричинені російським вторгненням в Україну, будуть відображатись і на всьому світовому співтоваристві. За словами Данілова, Путін має величезне бажання, щоб в найближчий рік, два-три у світі з'явилось таке явище, як тотальний голод. І те, що ми вже не можемо постачати стільки продуктів харчування, скільки ми постачали до війни, коли ми годували величезну кількість населення на планеті, матиме свої наслідки. І Путін, чи той, хто прийде йому на зміну, будуть цим користуватись. Це один із їхніх планів. Тому я й кажу, що з цими потворами потрібно закінчувати якомога швидше. Данілов наголосив, що для України питання номер один – це життя наших громадян, яких вбиває Путін, яких вбивають російські нелюди. Однак питання світового голоду, який програмує путінська зграя, не менш важливе. Тому світ має поставити у цьому питанні жирну крапку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.